Не захотів повертатися до Росії. Боєць приватної злочинної військової компанії «Вагнер» відмовився від обміну. Це сталося одинадцятого червня під час чергового обміну військовополоненими, на якому був присутній командир російського добровольчого корпусу Денис Вайтрекс. Колишній боєць П В К Пригожина виявив бажання стати бійцем його корпусу.
Если среди вас есть желающие вступить в русский добровольческий корпус, сейчас последний шанс. Есть такие? Встань, пожалуйста. Представься, пожалуйста.
Измайлов Сергеевич, тридцать первого десятого девяносто шестого года рождения.
Чуть погромче.
Измайлов Станислав Сергеевич, тридцать первого десятого девяносто шестого года рождения, уроженец города Самара. Отказывается от обмена и возвращения в Российскую Федерацию.
Отказываешься от обмена.
Да.
Где служил?
А частная военная компания «Вагнер».
У російському добровольчому корпусі заявили, що після відповідних перевірок будуть раді дати можливість Владу воювати у своїх рядах. В Р Д К також заявили, що передали за обміном російській стороні полонених, захоплених в боях біля Нової Таволжанки у Білгородській області. Нагадаємо, що одинадцятого червня відбувся черговий обмін військовополоненими. В його межах вдалося додому повернути дев'яносто п'ять українців. Серед них воїни Зе Ес У, Нацгвардії, а також прикордонники. До своїх родин їдуть, зокрема, полонені з Маріуполя, ЧАЕС, острова Зміїний, з-під Бахмута, а також захисники Азовсталі. Також вдалося повернути учасників спецоперації, які летіли на гелікоптері в оточений Маріуполь на Азовсталь.